Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox. І не просто так, а саме тому, що, по-перше, у мене дуже багато є зачарованих фруктів, і воно просто мені Glimmering Blueberry. І це ще не все саме головне. По-перше, у мене є спрей один, який робить glimmering. І я би, звісно, затестив цю тему. Плюс я ще поняв, що я можу скрафтити собі спрей. Ось до він. Його дуже легко скрафтити, вообще дешево. Тільки треба п'ятнадцять хвилин крафту почекати. Проте є одна проблема: у мене нема дафоділів. У мене є orange tulip и, а дафоділів у мене немає. І вони не продаються поки що. Плюс, і ще цікаво, у мене є ж оця тема. І я сподіваюся, що я тебе нормально можу нагодувати. Ну, давай попробуємо. Я сподіваюся, мені не один point дадуть. Сім поінтів! Нормально, нормально. І, в принципі, якщо я ще раз зварю такий самий за сім поінтів, то буде круть. Плюс, я бачу, у чувака є така штука. шість, а тут, подожди, три. Така, раз, два, три, чотири. А тут раз, два, три, чотири. Оцей дорожчий Moon Blossom. Ти знаєш, ем... ну, я думаю, він не сильно обідеться, але я би, звісно, собі таку тему підтирив. І я думаю, він би сильно розстроївся. Він би сильно розстроївся. Так, пацан, у мене, по ідеї, є робукси, да? А ну, давай сюди. <laughs> Ніколи не тирив, а тут візьму щас і натирив пацана те, що він капець як довго збирав. Бо він мені перед цим кинув трейд, каже, давай ти мені Dragonfly дасиш, а я тобі якоїсь ерунди насиплю. Ну, пацан, я думаю, ти розстроївся. <laughs> Да? Ой-ой-ой, пацан, диви, що в мене тут? Йо-моє, диви, яке воно здорове. Оце, оце. Взяв і натирив все, ти поняв? Пацан, пише трейд. Є, пацан, диви, що в мене є. <laughs> Оце я понімаю, оце я понімаю. Ну все, ставимо лайки, ховаємо і все. Так. Що мені треба тут? Мені треба тут дафоділи, але в мене їх нема. Окей, е, там ще blueberry надо, все-таки чи ні? І давай я подивлюсь, чи в мене взагалі є blueberry. Ну, якщо в мене їх нема, то їх можна зараз посадити. Це, в принципі, не є проблемою. Ну він blueberry просто. Хорошо. Давай сразу куплю blueberry. Де вони? Ось що вони. Я сразу купую blueberry і сразу їх саджаю. Поливаю быстренько. Я би тобі дав його безплатно. А, пацан. А я думав, ти цього англічанин. Ну, вибачай. <laughs> Вибачай, я, чесно кажучи, не знав. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Просто ти в мене. А, ти в мене в друзях. Так це я взагалі не в тебе мав стирити. Ай-яй-яй. А тут є ще ось сюди, диви. Якась крута тема. А, не, це дешевше. Давай йому щось одне подарю. Назад. Давай йому щось одне назад подарю. А, оцей чи цей? Ну цей більший. Оцей, мабуть, давай ти назад подарю. Ти де? Він десь пропав. Я й не поняв, де він. Так, хорошо. Мені треба, м- щоб blueberry виросло. Надо, щоб виросло blueberry. Оце мені прям треба. Так, blueberry, blueberry, blueberry. Ось одненьке росте. Може я о, сюди вальну щас е, цей якийсь, якусь поливайку. Ну, не мастер, не advanced, мені треба basic. А де вона? Ось. Давай я сразу сюди вальну. Може, воно швидше трошки підросте, тому що я хочу тебе полити спреєм. У мене є цей спрей. Е, Glimmering. Ось, мутаційний спрей Glimmering. Так, blueberry є. Я тебе сразу поливаю. Ти є Glimmering. І погнали, погнали, погнали. Обалдеть, у них у всіх грибні забори, блін. А я ні чорта не прокачав. Ладно, давай дам тобі оце. Е, Offer. Опа! І сразу все прокачується, поняв? Я можу вибрати або поінти, або е, seed pack. Блін, ну поки seed pack и мені надо, давай поінти візьму. Glimmering bamboo. Оце easy. Так, за поінти я можу щось прокачати. Апгрейди. А, блін, нічого не можу. Нічого не можу. Так, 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 так. Пацани, бамбук мені надо. Ну, бамбук то не проблема. Бамбуки в мене є. А, бамбуки в мене є. Давай я тут посаджу бамбук. Чи давай я тут посаджу? Оце я викопаю, це мене, цей бамбук я то я викопаю, а цей хай тут росте. Він тут собі щас він швидко проросте, то не проблема. Проте в мене нема спрея. Що робіть, що робіть? Що робіть? Нічого особо не зробіть. Що, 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 що і як мені получити цей бамбук? Якщо є щас Orange Tulip? Ні, не Orange Tulip. О, дафоділи! Ой-ой-ой, хорошо, я встиг. Давай ще Orange Tulip ів куплю. Хай буде. О, мені дають якусь тему. Ну, спасибо. Спасибо. Що це таке? Танукі. Нормальна тема. Хай буде. Так, у мене є дафоділи. Поїхали сразу сюди. Поїхали сразу і сюди. Мутаційний спрей. Так, це тримай. Ем, потім мені треба дафоділи. Даф... Як він пожди? Ось, дафоділи. Так, потім спрей. Все, чистий. Трицератопса мені ще дарять. Чистий спрей і манго. Ну, манго, мабуть, у мене. Ні, в мене манго нема, в мене є тільки насіння. Ладно, коротше, мені купу всього тут надарили. Пожди, дай я манго візьму. Мені дам манго. Ось, все, давай отаке. Так, тепер сюди. Блін, мені купу всього понадавали. Пожди. Мені дам манго. Манго, манго, манго. Ось воно. Так. Все. Мільйон шекелів і поїхав спрей крафтитись. І я так зможу тепер все прокачувати. Оце я допетрав. Пацан пише, мене сьогодні заскамили на Dragonfly. Це жорстко. Dragonfly імба. У мене їх, слава Богу, є дві. А в кого нема, той може обов'язково залетіти в, так сказати, мій магазинчик і прикупити собі і Dragonfly, і грифонів, і взагалі що там завгодно. Ну, блін, таке, ще не сильно в нього дороге воно.
Ну, непогано. Так, скіпать ми не будемо. Скіпать я не хочу, капець у пацана бамбук. Так, поїхали. Daffodil, clean spray, це все в мене є. У мене воно крафтиться. Бамбук у мене, понятне діло, нема мутаційного, бо в мене його взагалі не було на городі. І двісті поінтів він тепер просить, ти поняв? Фонтан Power. Серйозно, серйозно. Ну, що поробиш? Треба, щоб бамбук замутувався. Отак то в мене, ну, багато фруктів, поняв? Просто я їх збирати не хочу. Я поняв, що можна просто спреєм вальнути і все, і кайфувати сидіть. <laughs> То, що я натирив такі шмотки бомбезні, вони там стоять, я вообще в шоці. Давай я якусь із них продам. Давай я якусь із них продам. Оця велика, оця менше, давай оцю продам. Так, а ну поговорити. I want to sell this. Опа! Мені сразу. Пожди, а чому мені так мало дали? Мені вообще мало дали, чуєш? How much? Все. Там більша ціна була, чуєш? Це якась обманка. А напишіть в коментарях, хто шаре. А я би поки що, звісно, би покормив своїх пацанів. Так, Dragonfly, ем, потім, ну, це обична strawberry, Shocked Роза. Тебе можна покормити Blossom якийсь. Давай тебе покормимо. Meteoritic, ще Frozen Aromatic. Е, оцим можна покормити ще одну Dragonfly. Оцим можна покормити тебе. Го trade. Та я не буду трейдитись, мені нема що трейдити, пацани. У мене тут Moonblossom якісь, всяка ерунда. І більше нічого. Так, давай Тірекса ще покормим. Мунфлавером можна покормити робота. Він швидко кормиться. І мені треба ще полярного медведя накормити. Ну, хоча би так. Все, бомбезно. Бомбезно. Оце то, що треба. Каже, Сань, що дасть за це? А я не знаю, що це таке даже. Що? О, він якийсь здоровий. А що це? Так, ну це Тірекс, це я поняв. Кстати, цей. Мій Тірекс, уже його можна мутувати, тому я б, напевно, його підібрав би. Такий пет. А що він робить? Бо я ще замітив, що октопуси теж тема. Типу, октопуси імба вообще. Давай Тірекса сюди засунемо. Все, поїхали. п'ятсот мільйонів. Ну, погнали. Кожну годину дає level пету, навіть якщо йому дев'яносто дев'ять. А, ні, таке мені не треба. Цей пацан мені тільки трейди кидає і все. Я не знаю, що він хоче. Тірекса мені впарити чи що. А отут, а в другому тірі, там вообще класні шмотки, там нові е, ці, нові, короче, так сказати, семечки. І вони прям імба, щоб ти понімав, вони прям імба. Тільки ті семечки треба купляти за оті штуки, за оці поінти, коли ти робиш rebirth. Тому я би, звісно, там скупився. Chicken зомбі зелений, я ще в шоці. Там у пацанів такі пети жорсткі. Так що б я, що б я би зробив? По-перше, в мене спрей робиться, це саме головне. По-друге, мені треба такий бамбук. Ну мені таке відчуття, наче нічого і не зробити, поки нема спрея. Зато я можу ще покуховарити. Давай покуховарим. Покуховарим, покуховарим. Мені треба щось серйозне. Щось зразу з купою мутацій. Тут у мене зверху таке є. сто відсотків. Ось, горох. Бем. Горох є. Погнали, сразу занесемо його. Давай сразу тебе сюди. Бем. Все, горох є. Що б я ще таке засунув?
Ну, гриби, ну вони такі собі. Потім брунбат, може, ні? Шишку можна засунути. Ось оцю. Я виноград тоді хотів додати. Давай виноград хороший додамо. У мене сто відсотків є класний виноград. Ось отакий. Бем. Все, грифон бомбовий, да? Що можеш дати за нього? Не знаю. У мене нічого нема. У мене нічого нема, пацан. Потом, що б я ще сюди засунув? Мангостен, напевно, не буду, він слабенький трохи. Ем, шишку горох засовував, виноград засовував. Можу цей лілак якийсь тут взяти бомбовий. Ось такий, наприклад. І eggplant. Ну і, в принципі, поки що все. Щас подивимося. Якщо ще скаже, що ні, то значить, що ще підберемо. Бем, бем. А, то нормально, п'ять штук. Все, cook. Подожди, як нажати? О, все, вариться. дванадцять минут! Оце щось ще жирне вариться. Бо я для відео його дам, але ти вернеш. Ну... Ну давай, подивимося хоч що він робить, бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, що він робить. Хоч прочитаю, що він робить. Окей, верну, не переживай. Щас тільки... Я тобі прямо зараз його і верну, я його просто поставлю. Мені цікаво, що він робить. Так, а ну подивитись. Кожні п'ятнадцять хвилин розмахує крилами, випускає циклон. Ураження мають час відновлення на шістдесят вісім секунд. Уражають фрукти циклонічної мутації. А, він мутацію дає. А ще в нього є велика квасоля. Має п'ятнадцять відсотків швидше голоду, отримає додатковий досвід за кожну посаджену бобову стеблину в вашому саду. Ага, я поняв. Я поняв. Коротше, він циклон мутацію дає. Ну, давай я його підберу і дам тобі назад. Так, ось ти. Давай тобі назад його дам. Все, вернув. Щоб він не переживав, що я його заскамлю, бо я не скамлю, пацани. Я таким не займаюсь. Но зато у мене там вариться ще що то імбове, ти поняв? Я варю якийсь ще імба фрукт, імба хавку, і е, у мене ще робиться спрей. шість хвилин. Після того я туди його засуну, но, скоріш за все, воно не зробиться, тому що, е, потому що, потому що, получається, надо двісті поінтів. А наскільки я розумію, воно дає сотку. А ще має тисяча двісті монет, ну... Food Foundation, угу, ну це я поняв. Я просто не хочу які-небудь е, glimmering фрукти давати. Я хочу прям нормально. Roaming Fairy Spawn Amount. Мені оцю тему треба прокачати, щоб івент довше длився. Оцю тему треба прокачати за дві тисячі п'ятсот. То прям імба. <laughs> Я в пацана позабирав все. <laughs> Я в нього просто позабирав прям нормальні такі бунблосами. А остальні в нього манюні. В нього вони прям реально манюні. Ну зато в нього дерева є бунблосомські, він вообще крутий перець. У нього їх три штуки. І диви, яка тема лаза, да? Ось ця тема. Прикольний такий здоровий. Обалдеть. А ще я пішов мутувати цього Тірекса. І мені ще треба е, замутувати. Оцю, напевно, я не буду мутувати, бо вона aromatic. А оцю Dragonfly можна замутувати, бо вона shiny все на все. Каже, в мене є цінні пети. Та в тебе вообще тих петів, йо-майо. Це крутяк. А мені треба Glimmering спрей, який мені так і не випадає. І бамбук у мене ні чорта не glimmering.
Бамбук не glimmering. А що в цього таке? О, здорове таке. Йо, пожди. А, воно просто glimmering, воно недороге. Воно просто здорове. А в нього є оце ромеск. Блін, він вийшов. Обалдеть. Я хочу, щоб в мене до... доварилася оця штука. Можна мені доварити? Зараз довариться, та я прийду. Так, народ, у мене спрей зробився. І що? Давай приступимо і зробимо все, що нам потрібно. Let's go! Так, я да бамбук, все хорошо, нічого не відміняйте, просто, будь ласка, бамбук, бем, він уже він страк, забираємо. О, все, бо спочатку <laughs> писало просто бамбук. Погнали. Бемц і бемц. Offer plant. О, прокачався. А, це опять другий level, поняв? Нам постійно левели треба буде прокачувати. І ось що, відновлення через п'ять хвилин, п'ять годин. А, то я до п'ятого може й дойду сьогодні, дай Бог. Так що я хочу, мутаційний glimmering чи поінти? Я хочу поінти. Glimmering я сам зроблю. Glimmering Apple і Pumpkin. Хорошо, пацан. А тут що я можу зробити в апгрейдах? У мене дві тисячі двісті. А, нічого не можу <laughs> зробити. Ладно. Тоді я сильно не розстраюсь, тому що я заходжу знову сюди, крафчу цю тему. Мені треба Orange Tulip, Daffodil, Cleaning Spray, Манго і мільйон шекелів. Все, от цим я буду займатися. А поки що на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свій подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.